Волонтери та благодійники зібралися у готелі «Житомир», аби разом приготувати вражаючу кількість однієї з традиційних новорічних страв. У такий спосіб люди вирішили почастувати житомирських військових, які зараз несуть службу на сході країни.
Значит, этот салат будет передан нашим бойцам в Славянск, 95-ю в аэромобильную бригаду и в село Пески под Донецк в 90-ю бригаду. Ну, здесь, как вы видите, собрались все те, кто серьезно занимается волонтерством на протяжении уже длительного времени. Ну, а организовал это все, ну, будем говорить, человек с очень большим сердцем и большой добротой, и человек, который искренне болеет этими всеми проблемами, Александр Зуб.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб порадувати наших захисників вітчизни подаруночками, які зроблять діти-волонтери, це діти і переселенців, і діти волонтерів. А також ми хочемо порадувати їх домашньою їжею. Ми сьогодні робимо їм салат олів'є, ну а далі будемо ще робити там картоплю із салом, і з цибулею кожному завертати і передавати.
Доки дорослі нарізали усе необхідне для салату олів'є, діти власноруч готували військовим листівки та обереги.
Ми вболіваємо за нашу країну, за наших солдатів. Ми їх підтримуємо і дуже хочемо, щоб вони повертались здоровими. І тому ми робимо різні обереги і підтримуємо їх.
Загалом волонтери приготували для житомирських військових понад 400 кілограмів новорічного салату. До нього ще доклали запеченої картоплі та інших традиційно домашніх наїдків. Усі, хто взяв участь у цьому своєрідному флешмобі, вірять, що ця кулінарна задумка додасть військовим частку відчуття рідного дому.